Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Окропи мене ісопом, і очищуся, обмий мене, і стану біліший від снігу. Дай мені відчути радість і веселість, зрадіють кості сокрушенні. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відійми від мене. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби ти жертви захотів, дав би я, та всепалення не миле Тобі. З духами спочилих праведників, душі рабів Твоїх спаси в упокої, прийми їх до блаженного життя, коло Тебе, чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ідея заснування української громади в Лозовій виникла, виникала роками, і саме е, під впливом подій Української революції, коли в багатьох людей почалося зацікавлення власним корінням, власною ідентичністю, виникла ідея утворити українську церковну громаду.
Ми повинні, коли ми вивчаємо Біблію, намагатися робити так, щоб брати максимум з нею для свого життя. Передусім це сприймати це вчення для себе.
Сама перша церква у нас на Лозівщині, те, що ми знаємо, вона відкрита в тисяча сімсот сімдесят восьмому році, через три роки, як була остаточно знищена українська незалежність, ось у нас саме в селі Різдвянка, Рождественка. Минулого року, двадцять п'ятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року, саме відбулося зібрання десяти лозівчан, які вирішили створити громаду. Їй була дана назва Преображенська громада Української автокефальної православної церкви Харківсько-Полтавської єпархії. Тривалий час зайняла реєстрація громади. Один із наших парафіян виділив свій будинок під церковне приміщення. І важливим, важливими віхами в історії нашої громади є святкування першого травня Великодня, проведення Дня Героїв, деякі менші заходи. Громада зараз на стадії становлення, відповідно, будинок досить старенький, його потрібно ремонтувати, тобто і стеля, і стіни. І, відповідно, також потрібно далі продовжувати працю в різних напрямах. Це і соціальна робота, просвітницькі проєкти, робота з молоддю, з дітьми, подорожі релігійні і так далі.